Галина Могильницька. Творіння. Вставала із несуєтності днів, з краплин роси, прозорих, наче доля, вставала не в шаленстві прапорів, не в сальвах месницьких і не в квилінні бою, а в загадковій мудрості віків, у лагідну співанку перелитій, у таїні купайлівських вінків, у молитвах до зір, до трав і квітів. Така безмежна велич простоти, така гармонія довершено врочиста, і кожне слово – згусток доброти, і кожна фраза, як разок намиста. Земле-Тетяно, Водице-Уляно, благослови стати на камені прати. Зорі-зоряниці, ясні дівиці, ізійдіть із неба, бо мені вас треба. Сестронько-квітонько, золота лелітонько, Господь тебе садив, Господь поливав, нам у поміч давав. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. І дощ ішов, і квітонька цвіла, і зорі з неба падали до рання. Ще не було ні сумнівів, ні зла, лиш благодать святого здивування. Ще не було ні знань, ані скорбот, було творіння світу, і промінно великим сонцем із правічних вод вставала в серці Україна. Переможного миру вам!